Ось така от дивина з виробництва олівців. Ще одна дивина це акція, яка має назву від серця до серця. І один з координаторів, координаторів цієї акції це Євген Кольвах. Він вже знаходиться у студії нашої ранкової програми. Доброго вам ранку. Жень чого кажу про те, що все від серця до серця, те це дивина, тому що то мені здається, що ну люди сьогодні не так охоче віддають гроші на те, щоб там допомагати якимось дитячим лікарням. Всі свої зусилля сприймовують на фронт на воїнів АТО, на ну на, на їхній добробут, на те, щоб ми, врешті-решт, перемогли. І тим не менше, такий от волонтерський рух, як твори, добро, Україна, врешті, не вперше традиційно вже проводить акцію від серця до серця. Не побоялися, що може не вийти цього року. Ну, на самом ділі кого к чому тянеться. То есть кто-то любит помогать детям, он помогает детям, для кого-то это важно. Кому-то важно, ну то есть всем важна победа, конечно же, но кто-то отдает свои силы туда, то есть его туда тянет. Ну, нужно понимать, что волонтерство это то, что внутри тебя. Если то, что внутри тебя, ты хочешь отдавать детям, то есть такие акции. Если ты готов помогать солдатам, можно им помогать. Давай про особливості цієї акції. Коли починається, що буде, що потрібно робити? работать. Ну, почнемо з небольшой передісторії. Акція у нас в стране проводиться вже з 2006 года. Її можна назвати молоді... міжнародною, тому що вона к нам прийшла з Польщі. Тобто там это цілий грандіозний праздник. До 25 числа у нас буде проводитися конкурс плакатів. І в этом году ми ще сделали конкурс, конкурс відеороликів. А, <плес> uh, uh, это такая новинка, так uh, сказать. Конкурс плакатів потрібно намалювати, створити, да, накреслити, вирізати з yeah. будь-якими способами, створити плакат для акції Від серця до серця. <плес> да, створити плакат, дальше ми туда помістимо наших основних спонсорів, то есть тих людей, которые нам будуть помогати найбільше всього. Ну, постараемся, конечно же, всіх підприємців, которые будуть брати участь, помістити там. Е, uh, надіємося, на всіх хватить місця. Угу. Uh -huh. А що до роликів, що туди потрібно А, насчет роликов, то там тоже будет определенный момент спонсорской части, но основная идея ролика это то, как человек, который его будет снимать, как он видит эту акцию. То есть, что для него эта акция значит. Вот, например, есть у нас уже люди, которые занимаются этим видеороликами. В этом году акция... а направлена на детскую реанимацию. И вот у них идея будет такая, что ну, может быть я сейчас немножко заспойлю сюжет, а, но то есть будет человек ходить, собирать сердца, то есть mm -hmm. как вот сердце это символ доброты, и дальше он эти сердца даст детскую реанимацию. Угу. Тобто потрібно потім... зробити, скажімо, так, рекламний ролик акції, да і одночасно і розказати про цю акцію якимось чином її художньо зобразити. Так, да, совершенно вірно. Потім будете робити якісь свої такі міні-канські леви, збирати найкращі рекламні ролики. Щоб ну ніби що можна би Насправді ну, на це буде голосування в соціальних сітях. Будено проходити до з 25 по 27 число краї до 25. Голосуємо за, за плакат. А да. Да? да, до 25 марта мы то есть, уже создаем плакати, У нас есть уже видеоролики. Дальше два дня это будет голосование. То есть каждый человек сможет свій свой голос за то, что ему понравилось. И победители будут представлены. В нашій акції і буде, це буде офіційний плакат і офіційний да, відеоролик да. акції, навірно, да, від і вони получать приз. Який приз. <гум> секрет. Тобто ви ще й призи будете роздавати під час ну, акції. Конечно, конечно. Жень, а от ще запитання щодо, ем, ну, щодо конкурсу плакатів: є якісь критерії? Ну, просто він найшвидше да, закінчиться. Ну, Якщо да. сьогодні 23-25-го вже повинні здати всі роботи. Uh, критерії в то таких чітких нет, кожен висказує своє це Оно ну, более творческий конкурс, поэтому мы решили никак людей их ну, творчество ніяк не зажимать какими то рамками. То есть, что покажут, как они это видят, все, так оно и будет. А люди вже решат, что им больше понравилось. Угу. Так само і стосовно ролика. Да, а, як зв'язатися, куди відіслати, щоб взяти участь? Що так, да, конечно, є еще возможності. Можете найти в соціальних сетях либо же «Твори Добро, Україна, либо акцію «Серце до серця. Там все ссылочки будут на конкурсы, то есть ну, в социальных сетях это можно будет найти и сделать. Угу. А у Крима конкурсов что будет? А, до, ну, так, давайте немножко по хронологии акции. Да, да, то да, есть да. А, до 25 числа у нас конкурс, 27 мы выбираем победителей, то есть плакаты уже отдаем в печать и презентуем, собственно говоря, видеоролик. После этого параллельно с этим всем мы, мы собираемся с разными волонтерскими организациями, общаемся с университетскими волонтерскими организациями, собираем волонтеров и начинаем работать. 1 числа уже официально стартует акция. Вот, Коробочка. З, коробочку, це отак от вона буде а Це коробочка, де вона буде знаходитися. Тут а... головне, щоб були цілі печатки, да? Я да, так розумію. Да. Mm -hmm. А Де буде знаходитися ця коробочка, чи її просто будуть з собою носити? По можливості вона буде знаходитися везде. <laughs> ну там поки нічого немає, акція ще не почалась. Ідея <гум>. uh, така всієї акції, ми збираємо волонтером. Кожному волонтеру ми присваюємо свій определенний ідентифікаційний номер. Вот uh -huh. тут он будет зазначен, да? Да, да он волонтера. там будет записан. Uh -huh. И каждый волонтер ответственен за свою коробочку, либо же за свои коробочки. Uh -huh. а дальше он, ну, его задача как волонтера эти коробочки максимально везде разместить. А, то есть мы в этом году решили. сделать еще определенный акцент на предпринимателей, на мелкий бизнес, то есть те же продуктовые, те же магазины одежды, обуви, куда люди заходят, если увидят, захотят, то есть могут взять пожертвования. Угу. Вот, они эти все также размещаются в больницах, школах, в вузах. В вузы, я знаю, будут даже проводить небольшие флешмобы на переменах по сбору средств. Ну, это уже их самоуправление будет этим заниматься. А дальше 25 числа... Гвидня. Да, да, угу. уже да, 25 апреля, то есть уже запланирована такая полномасштабная акция, когда все волонтеры, все вот эти вот коробочки, которые они разместили, они собирают, и они с ними выходят на улицы. То есть это будет вот такой вот своеобразный праздник. То есть есть все разрешения, волонтеры выходят с этими коробочками и собирают деньги уже непосредственно у прохожих.

Ціль акції, тобто в результаті. Ну, ви сказали, на реанімацію, що Так, на реанімацію висі? ну, конкретніше. От. Uh, с... Коли буде підібрана mm. ну, кінцева сума і що буде з нею робити? Uh, до 25 го числа акція, тобто, з 26-27 -го, го у нас вже будуть ітоги. Тобто, uh -huh. у нас вже буде какая-то сума. І в залежності від цієї суми ми вже закупимо на. детскую областную больницу, в отдел детской реанимации определенное оборудование. То есть там уже есть определенный перечень, им очень важны инкубаторы непосредственно, но у них там есть определенная своя стоимость. То есть если мы соберем достаточно денег, будут инкубаторы. Если не получится, ну, уже будем выбирать, скажем так, то, что нам по карману. Угу. А в прошлом году, например, акция была направлена на... диагностику проблем со зрением. Мы собрали 101 тысяча, если я не ошибаюсь, гривен по Запорожской области и был закуплен комплект оборудования по диагностике вот, именно детских проблем со зрением. В 2013 году акция была направлена на проблемы со слухом. И соответственно собрали определенный комплект оборудования для діагностики і плюс закупили слухових апаратів. Но ну, в 2013 году собрали, если я не ошибаюсь, 140 тысяч гривень. Тобто, все залежить від тієї суми, які, яку вдасться зібрати таке, таке обладнання, такий інструментарій буде куплений для дитячої обласної лікарні. Так, да, конечно, ми общались з главврачом, заведующими отделениями. У них потребностей хватает. Той сядної акцією ми всіх потребностей, к жаль, не зможемо довго Ну по можливостям, чим зможемо, тим поможемо. Ну і за можливістю було б дуже непогано, якби люди дійсно долучилися до акції і, а, хоча б по кілька гривень, кидали у такі коробочки від волонтерів акції «Серце до серця. А, дякуємо за те, що завітали. дякуємо, що розказали і роз'яснили, що вас не потрібно боятися і можна довіряти цій організації. А, ми в свою чергу. Рушаємо далі і доходимо знову ж таки до Одеси. Там є особливий кінотеатр. Називається Він Санди Синема», Подробиці у маленьких мандрівках.